Всім привіт! Кросовери усіх форм-факторів зараз, здається, абсолютно повністю завоювали сучасний автосвіт. Але герой нашого тесту, як справжній самурай, не здається і прибув в Україну, аби завоювати своє місце під сонцем. Тож, знайомтеся, новий Suzuki Swift. Що привіз із собою цей яскравий представник B-класу, як їде, що пропонує, зараз ми про все це дізнаємося. Поїхали! Але спершу трохи історії. Попереднє покоління Swift я мав нагоду протестувати ще у дві тисячі сімнадцятому році, але воно, на жаль, так і не з'явилося в Україні. Тому ми з вами пам'ятаємо Swift ще по його третій генерації, яка випускалася на початку двотисячних років, а якщо бути точним, то з дві тисячі четвертого. Хоча іноді можна зустріти інформацію, що саме воно і є першим поколінням. То як же ж тоді насправді? А взагалі-то модель має набагато довшу історію і веде її відлік аж з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Це була розробка концерну джі ем, яку чомусь вирішили не запускати в серійне виробництво, хоча проект був майже повністю завершений. Предсерійна модель була продана Suzuki по бартеру в обмін на частину акцій компанії. Хоча зауважу, що на той момент джі ем та Suzuki вже перебували в альянсі. Ну і японці довго не вагались, добудували автомобіль і запустили в серію під ім'ям Cultus. І саме під таким головним ім'ям записано цю модель в автоісторії. Хоча зазначу, що близнюків у нього у перших двох поколіннях було дуже багато. Від Geo Metro та Chevrolet Sprint до Pontiac Firefly та Holden Barina. А от з дві тисячі четвертого року Swift вже став повністю глобальною моделлю. Для українських покупців запропоновані дві комплектації Swift – джі ел плюс та джі ел ікс. Концепція в них наступна. джі ел плюс вже зі старту добре оснащено, а джі ел ікс додає до цього деякі опції. Наприклад, клімат-контроль, електроскладання дзеркал, додаткові ручки та дефлектори в салоні. І ще аспект. Ця комплектація існує тільки з автоматичною трансмісією. В той час як джі ел плюс може бути як з автоматом, так і з механікою, зі стартовою ціною у сімсот двадцять тисяч гривень, а це приблизно сімнадцять тисяч доларів. джі ел плюс з автоматом коштує вісімсот дев'ять тисяч гривень, а комплектація джі ел ікс, така сама як у нас на тесті, вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, тобто двадцять тисяч вісімсот доларів.
Варто зазначити, що новий Suzuki Swift дуже добре оснащено системами безпеки, які вже є зі старту у комплектації джі ел плюс. Так, зокрема, тут є система автоматичного гальмування з двома датчиками для виявлення як автомобілів, так і мотоциклів, велосипедів та пішоходів. Також системи допомоги утримання у смузі руху та попередження про вихід зі смуги руху, а також попередження про виляння та розкачку, контроль сліпих зон та попередження про перехресний рух ззаду. Доволі цікаво виглядає передня частина автомобіля, яка по суті є логічним продовженням минулих поколінь. Тут окремі фари, до речі, це повністю Full лед оптика світлодіодна, овальна решітка радіатора і зверніть увагу, який крутий нахил передньої частини. Виглядає так, ніби дизайнери зняли все зайве. І такий дизайн було розроблено з огляду на аеродинаміку, адже виробник заявляє, що оновлений дизайн став майже на п'ять відсотків аеродинамічнішим. Все це завдяки оптимізації передньої частини автомобіля, переднього бампера, застосуванню бічних спойлерів та навіть форми коліс, а точніше колісних дисків. Якщо казати глобально, то дизайнерська концепція Swift залишається незмінною. Це доволі сильно нахилені передні стійки, характерний кут переходу від стійок до даху і розмежування на верхню і нижню частину кузова. Тут воно підкреслено за допомогою ось цих горизонтальних виштамповок та за допомогою двокольорового забарвлення. До речі, це додаткова опція і коштує вона вісім тисяч гривень. Новий Suzuki Swift побудовано на тій самій платформі Heartect, що і попереднє покоління. Її ключові якості – це міцність та легкість, тому споряджена маса авто усього лише дев'ятсот вісімдесят чотири кілограми. Під капотом новий бензиновий трициліндровий двигун зет дванадцять і. Це, так би мовити, наступник ка дванадцять, який ми знали під ім'ям DualJet. І двигун цей абсолютно новий, і з'явився він фактично разом із новим Swift, і наразі пропонується тільки для нього. В салоні відразу відчувається, що інтер'єр намагалися зробити ошатним і цікавим. Тут немає простих та якихось тривіальних рішень. От дивіться, передня панель в нас фактурна, нібито з кількома поверхами, і дуже доречно тут виглядають білі вставки. Вони реально дуже класно освіжають інтер'єр і додають йому ще якогось об'єму. Взагалі, коли сідаєш за водійське місце або на переднє сидіння, здається, що ти сів у більший автомобіль, аніж бачив Swift ззовні. Ну і цьому є пояснення, це ось о, фірмова фішка, яку ми бачили ззовні, ось цей дах і скло, яке уходить далеко туди кудись вперед, під капот. Ну, дійсно, тут доволі просторо.
Так, це е, змога комфортно розміститися високим водіям та пасажиру. З іншого боку, зверніть увагу, наскільки далеко від мене оця кромка лобового скла. Тобто маємо зворотній, зворотній бік медалі, коли під'їжджаєш під будь-який світлофор, навіть не під'їжджаючи близько, ти його вже не бачиш, вже доводиться ось так визирати. Це м, трохи дискомфортно і до цього треба звикати. Навіть не за один день мені це вдалося. Тобто є така характерна особливість, це обмежений огляд, обмежена оглядовість уверх. Якщо продовжити про посадку, не можна не сказати про ось ці сидіння, які на перший погляд виглядають ну дуже спортивними із розвиненою бічною підтримкою. В принципі, так воно і є, але зверніть увагу, вона доволі м'яка. Тобто, коли ти бачиш, ти думаєш, о, це справжні спортивні ковші. Коли сідаєш, ти відчуваєш, що вона м'яка, вона тебе м'яко приймає в обійми і е, добре утримує тіло. Але якщо буде сидіти людина більшої, ніж я комплекції, то їй також буде комфортно, підтримка не буде тиснути. І навпаки, якщо буде менша людина, наприклад, дівчина за кермом, то їй також має бути тут зручно. Це крісло таким чином розраховане, да, що воно буде тримати і її. Єдине, що ще зауважу, що мені з моїм зростом метр вісімдесят два хотілося б, щоб педальний вузол був відсунутий трохи далі від мене. По решті налаштувань, регулювань питань нема. Кермо регулюється як по висоті, так і по вильоту. Сидіння також я підібрав посадку зручно. Що стосується ергономіки, то тут в цілому все доволі добре, зручно і зрозуміло. Ось, наприклад, блок клімат-контролю вирішено тепер в такому форм-факторі, тобто на попередньому поколінні були крутні шайби, зараз тут в нас просто кнопки і буквально два регулювання перекидних, там більше обдув, тепліше, холодніше. І це клімат-контроль, це не просто кондиціонер. А що мене здивувало в салоні, то це величезний екран мультимедійної системи. Точніше, сам екран, він не величезний, він звичайний. Ось ви бачите його розмір, його діагональ дев'ять дюймів, і для такого інтер'єру він не маленький. Але чомусь інженери і дизайнери захотіли зробити його візуально більшим, ширшим і додали ось такі широченні рамки по боках. Навіщо це зроблено? Я не знаю. Можливо, щоб зручніше було їм керувати. Отак тримати руку і ось так. Можливо, щось з пропорціями, чогось я не доганяю. Але, як на мене, ну, <laughs> якийсь він завеликий, хоче здаватися більшим, аніж є насправді. А тут доволі зручне меню, все знову ж таки логічно, є чимало, до речі, інформації по самому автомобілю. Можна подивитись По витратам, по заправкам, по роботі е, м'якої гібридної установки, тобто інформацію водій наділений. І також, звісно, є в нас Android Auto. Єдиний нюанс, що Android Auto, саме Android Auto під'єднується до системи за допомогою дротів. Під'єднати його треба правильно, в той, що ближче до водія, тому що той, що праворуч, він просто заряджає і не з'єднує гаджет з мультимедійною системою. Ну, а далі в нас все просто і зрозуміло. Ось так ми бачимо меню, навігація і отак його робота. Повертаємось у головне. На другому ряду, як для Б-класу, просторо, та навіть просто без цієї примітки просторо, тому що, дивіться, до сидіння попереду місце є, залишається три пальці, над головою місце також десь настільки ж, тобто нічого не тисне, доволі просторо. Так, помітно, що інженери намагалися максимально викроїти додатковий простір, і ось навіть дверні карти задні зробили, та й, власне, двері зробили е, доволі тонкими. Єдина умова, щоб комфортно розміститися на другому ряду сидінь, підголівник треба підняти. Ось у таке положення. О, ви навіть помітили на камері, що так мені стало сидіти зручніше. Тобто за нахилом також все розраховано добре. Щодо опцій комфорту, то зайвих тут немає, немає навіть підлокітника. Дякувати, що в дверних картах є місце під пляшку або під філіжанку якогось напою, і на цьому, власне, все. Ну і додам також, що пластики як у передній частині автомобіля на торпедо, так і на дверних картах, вони тут скрізь жорсткі. Об'єм багажника двісті шістдесят п'ять літрів, ну приблизно стільки, скільки має бути у хетчбека Б-класу. Всередині все доволі просто. Пластик по бортах, фальш-підлога, навіть не фальш-підлога, а така собі картонка, обклеєна тканиною. Але важливо, що під нею запасне колесо. Це докатка, але тим не менш мати запаску в наших умовах, це іноді може бути просто таки критично важливо. Кришка підіймається, ну, для мене на замалу висоту, трохи треба пригинатися, але в цілому нормально. Знову ж таки, все по оздобленню тут просто. І також зауважу, що маємо величенький і широкий поріг, тому вашу, ваш багаж треба буде через нього переносити. І, до речі, ось з цього ракурсу добре помітно, наскільки широко розставлені задні колеса і така кремезна в нас корма у Свіфта. Ну і також збільшити об'єм багажника можна, склавши просто таки звідси спинки другого ряду сидінь. Складається просто, утворюється сходинка, але краще так, аніж без складання взагалі. Ось такий багажник.
Незважаючи на малу кількість циліндрів і невеликий літраж, а тут, нагадаю, один і два і потужність вісімдесят три кінські сили, відразу відчувається, що цей малюк здатен їхати жваво, тому що він охоче відгукується на ваші дії педалю акселератора і доволі хутко набирає швидкість. Що важливо, тут немає турбопровалу, так званої турбоями, тобто відразу з самих низів йде підхоплення, автомобіль починає прискорюватись, і в цілому зв'язка двигун і коробка налаштовані таким чином, щоб у міському потоці давати вам максимум. Тобто цей автомобіль, звісно ж, він в першу чергу призначений для міста, і ось тут він почувається себе як риба в воді, тобто, щоб триматися в потоці, щоб десь прискорюватись, перелаштовуватись, випереджати когось, цей автомобіль справляється з цими вправами дуже добре. З іншого боку, варто розуміти, що, зважаючи на прискорення там, до першої сотні кілометрів на годину за одинадцять і дев'ять секунд, це не спорткар. Тобто він має деякі нотки спортивності, такі легенькі, я б сказав, нотки драйвовості, але все ж таки треба розуміти, якщо, якщо ви захочете там з кожного світлофора стартувати і всіх випереджати, то це буде виходити і вдаватися вам далеко не завжди. А коли справа доходить до якихось звивистих доріг, до поворотів, ось тут Swift почувається себе в своїй стихії. Він охоче пірнає в повороти і намагається слідувати за траєкторією, яку ви задали йому кермом. А, тобто щодо керування, то тут все відмінно, п'ятірка з плюсом, воно легке, дуже прогнозоване. Друга справа, що ти розумієш, от коли починаєш так вже е, драйвово проходити повороти, ти розумієш, що ходова частина тут, знову ж таки, не спортивна, тобто вона якоюсь мірою тримається, але все ж таки натякає деякою плавністю, м'якістю, що давай там збавимо швидкість, ну і не будемо тут так форсувати. Все це справедливо, в принципі, тому що в нас тут немає якихось спортивних пакетів, в нас, знову ж таки, не гарячий хетч, не заряджена його версія, а звичайна міська. Тому ось така поведінка, вона абсолютно нормальна і, знову ж таки, комфортна ходова з нотками спортивності – це те, що треба для такого автомобіля.
Встановлена на Swift легка та компактна система м'якого гібрида S H V S відображає екологічний підхід Suzuki до створення автомобілів. Система складається із вбудованого стартер-генератора E S G і високоефективної літій-іонної батареї з відмінними характеристиками зарядки та живлення. Стартер-генератор забезпечує плавний запуск двигуна. Він також допомагає автомобілю при е, випередженні, при якомусь прискоренні, коли двигуну реально потрібна допомога. І, відповідно, рекуперує енергію, коли ви гальмуєте або ж коли їдете зі сталою швидкістю, і електроніка розуміє, що потужністю, скажімо так, яку виробляє двигун, можна поділитися і запасти трохи енергії. Ну і звісно, коли автомобіль зупинився в заторі, на світлофорі, двигун вимикається, а все решта у вас працює. Мультимедіа, кондиціонер, всі інші системи, вони підживлені, так би мовити. Заявлена витрата пального чотири і сім — чотири і дев'ять літрів на сто кілометрів шляху. У нас в міському циклі так і вийшло. От наразі витрата коливається в межах п'яти літрів. Ну, навіть точніше, не в межах, а в районі п'яти літрів. Їдемо трохи повільніше, чотири і вісім — чотири і дев'ять, починаю трохи прискорюватись, трохи так драйвовити, скажімо так. Ну і там вже цифра збільшується і там сягає п'яти двох, п'яти трьох. Звісно, якщо частіше потрапляєш в затори і дороги заповнені, то там вже витрата може підрости і до шести літрів, але, мабуть, от там шість, шість з половиною – це максимум просто, який я бачив там у самих лютих корках. Отже, підбиваємо підсумки. Можливо, вийшов доволі схвальний відгук, але, на мою думку, цей автомобіль на нього заслуговує, особливо з огляду на його форм-фактор та його ціну. І в першу чергу Swift тут в Україні адресовано тим покупцям, яким потрібен невеличкий міський автомобіль для щоденного пересування. Можливо, як другий автомобіль в сім'ї, можливо, якщо кросовер для вас е, завеликий або ж задорогий. Якщо казати про конкурентів, то в цілому в автомобільному світі гравців у Б-сегменті вистачає. Подивитись хоча б на ринок Європи, де і Swift, і його однокласники є доволі популярними автомобілями. Якщо казати про Україну, то тут все трішечки інакше, тому що конкурентів у цього автомобіля майже немає, тому що вони просто не пропонуються на нашому ринку, а ті, що є, ну можна буквально перелічити на пальцях однієї руки. Тож конкурувати Swift у нас буде в першу чергу з невеличкими і недорогими кросоверами. Ну, а чи вийде у цього малюка вибрати своє місце та знайти своїх покупців, покаже час.
Я ж на цьому з вами прощаюся і, як завжди, завдячую нашим захисникам за можливість зняти цей огляд. Підтримуємо їх і пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває.